Так. Сумка номер 1. До речі, це ті предмети, які дружина хотіла, щоб я розпакував якомога швидше, тому що їй було цікаво подивитися на ці сумочки. Так, ремішок. Тому, якщо ви їх не побачите в групі, де я продаю товари, які знайшов із загублених посилок, значить, дружина її забрала собі. Так, а це... Ага, отак. Так, ну, власне, така сумка. Невелика, буквально під гаманець, телефон і там щось, якесь дзеркальце або помаду. Но сама суть. Типу, вона то випрямиться, вона буде більш квадратна. Бренд я не знаю, що то за бренд. Така сумка, невеликий ремішок. Ну, власне, все. Ціну ви побачили, ми відкриваємо наступну. Тут, як на мене, ідентична. Все те ж саме. Женьшень. Ну, коротше, магазин і адреса відправки навіть та сама. Так, і бренд той самий, просто інший колір. Тобто дві ідентичні сумочки. Такого вигляду вони мають. Ремішок також тут. Не знаю, чи потрібно вам його показувати. Давайте покажу. Тому що нам потрібно все рівно час відео набити, правильно? Так, ну ота третя, то вже буде інша. Так, ось така. Я думаю, ви зрозуміли, що якщо її випрямити, вона буде більш квадратна, така сама, як і та. Але щоб її випрямити, це потрібно її чимось набити, мабуть. Ну, коротше, сама суть. Максимально легка, не важка, максимально проста. Ще одна. Так, і третя. Це щось друге. Теж та ж сама ТТН з Китаю. Але вигляд має зовсім інший. Так, сюди. Що у нас? Ну це... А, тут є ремішок навіть. Так, металевий. Так. Ага. Ну це, мабуть, прикольніше, ніж та, що була до цього. Єдине, що я не шарю за то, як її... Ну, не бачу, за що чіпляти ремішок. Все, бачу. Так. Ого.
Як це працює? Дуже туга пружина. Так, є. Так, один з цієї сторони є. І інший з цієї сторони. Тобто перпендикулярно до кожної ручки. Так, є. Така сумка доволі потужна. Бірка є. Ось. Не знаю, навіщо вона. Ну, коротше, така сумка. Я думаю, ви зрозуміли. Тоже розмір аналогічний до того, що і ці були. Власне, плюс-мінус, ви бачите. Так воно виглядає. Подивимось, скільки то все коштує. Ціну ви побачили, а ми йдемо далі. Так, начебто з очевидними ми покінчили. Пішліть по неочевидним. Щось торохтить, щось важке і достатньо тверде. Так, відкриваємо. Нічого немає. Так. Я по фотці я подумав, що це пістолет для клею, для гарячого. А тепер бачу, що це шуруповерт. Працює. Дивіться. Так, ну, нехай. Не знаю, чи вам буде видно. Тут ліхтарик є. Та й все. Круто. Так, пуш. Що таке пуш? Ага. Ага. Прикол. Ну, от вам універсальна викрутка. Прикольно. Має місце бути. Акумулятор тут. А USB-шка для зарядки акумулятора. Щось новеньке, такого нам ще не попадалося. Так, і назад так само. Хоп, і до щелчка. Окей.
Прик. Стандарт, оця штука, в який бік крутити, як на шуруповертові. Ну, має місце бути. Це перший раз таке щось попалось нам. Так. Подивимось, скільки то все буде коштувати. Тут ціни немає. Можливо, гривень навіть 500 воно і буде коштувати. Я не знаю, скільки викрутки такі коштують. Але якщо гривень 500, то це непоганий прибуток. Так, запаковуємо. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, друзі, хочу нагадати вам, що якщо вам подобається якийсь товар в цій розпаковці або якийсь із попередніх, заходьте по посиланню в описі в телеграм-групу, де я то все скидаю і продаю. Продаю дешевше, чим воно коштує, аби продати, відбити вартість посилок і закупити нові посилки для того, щоб розпакувати їх для вас. А на сьогодні ми там продали десь на 2400, і це плюс-мінус 9-10 пакунків, ось таких, як ви бачите. Дякую за увагу, ми йдемо далі. Так, наступний пакет. Не знаю, що тут. Так. Угу. Старі добрі ножики. Куди ж без них? О, як це знімається? Зацініть. Ну, тут, по-перше, випало кольцо. Типу, аля на щось його надіти і носити. А по-друге, я поки не поняв суть роботи механізму. Так, не тянеться. Ага! Нічого собі. Так. Ну, наче як гострий. Невеликий ніж, насправді. Але механізм відкривання доволі прикольний. Типу, так він не відкриється. Тобто, можемо вважати, що це якась кабура для зброї. І так він не висмикнеться, не відкриється. А коли ти його вже натискаєш, то можеш витягнути. Прикольно. Таке нам ще не потраплялося. Подивимось, скільки це коштує. Має місце бути. Прикольні речі, це завжди плюс. Так, ідемо далі. Наші жовті пакети. Любимі жовті пакети, в яких потрапляють різні всякі речі, які рвуться постійно отакою херньою.
Часи. Однозначно. Так, ну це щось мощне. Зацініть. По-перше, їхній вигляд. Так, тут немає ремішка, це одразу видно. Але крутиться ця штука. Не знаю навіщо в одну сторону. Так, кнопки, мабуть, не мають нажиматися, або мають, просто не нажимаються, не знаю. Так, головка працює, крутиться, регулюється. Я вже трішки шарю, що потрібно перевіряти. Мені в коментарях пишуть, мені в особисті, пишуть, коли хочуть купити щось із годинників, а там крутиться те, а там нажимається те, а ви міняли батарейки? Друзі, покрутити, понажимати я можу, батарейки міняти я не можу, тому що їх у мене, по-перше, немає, а по-друге, я не шарю, як то робити. Я намагався в одних часах відкрити кришку, в мене не вийшло, нерви здали, з дружиною посварився і більше я цього не роблю. Все. Тому і ціна, вибачте, на них в 2, 3, 10 разів менша, ніж вони коштують, тому що я не можу їх перевірити. Так, а тепер по факту годинників. Годинник називається FLR. І все. Ну, типу, більше нічого тут не написано по моделі, по всьому іншому. Google в помощь, як то кажуть. Тут на кришці теж FLR написано. Окей, подивимось, скільки вони коштують. І йдемо далі. Наступний пакунок відкриваємо. Зараз подивимось, що тут. Ну, началось. Ну, от ми так гарно почали. І тепер в нас в кожному випуску починаються годинники. Окей, дві пари часів. Casio. Ну, Casio, до речі, прям нульц. Слухайте. Ага. <laughs> Нуль стане нульц. Дивіться, немає в Casio задньої кришки. Немає ж, правильно? Та ні. Нічого нема. Окей, в Casio немає задньої кришки, але в усьому іншому вони прям, ну, дуже гарний стан. Екран не побитий, головка відкривається, крутиться, все окей. Ну, коротше. Блін, шкода, що немає задньої кришки. Я так розумію, це жіночий варіант Casio, так? Можна було б дружині навіть подарувати. Ну, ладно. Так, і другі часи у нас.
Що? Коротше, дивіться. Я не знаю, як то читається. Якщо вам видно, то видно. Якщо ні, то зайдете в групу, подивитесь. Я не знаю, що то, чи сонар, чи хто знає. Ну, коротше, такі часи. Подивимось ціну, що воно коштує, і відкриваємо наступний пакунок. Так, що у нас тут? Тут пакунок в пакункові. Так. Таке, як теж часи. Не знаю, я не побачив ще. Но, по-моєму, часи. Зараз подивимось, що це за часи. Да, часи, часи, часи. Ух ти! Ух ти! Прикол. Адідаси. Я не знав, по-перше, що Адідаси випускають часи. Але так, Адідаси 19C. Ну, це smartwatch, LED Watch написано. Так, ну знову ж таки не працюють. Скоріш за все, потрібно замінити батарейку. А так, офігіти. Блін, оце мені цікаво, скільки коштує прямо зараз, чесно. Піду подивлюсь. Ви ціну також побачили, а я перегляну. Можливо, це щось дороге. Так, ідемо далі. У нас залишилося раз, два, три пакунки. Окей. Так, що у нас тут? Серйозне пакування. Налаштовує на щось дуже серйозне по знахідкам. Я так. Що я вам казав? Жодного разу ніхто за них не написав. Я дійсно не знаю, що мені з ними робити просто. Ну от що? Так. Медаль номер 1. Отака. На звороті написано 50 років. Так, медаль номер 2. Ну, тако, це щось новеньке. Ветеран труда. Отака. І ось така. Також 50 років. Ну, типу, це вже третій, четвертий раз, чи п'ятий раз. Я не знаю, який раз підряд нам вже попадається щось подібне. І воно, по-перше, нікому не потрібне. По-друге, це реально великий мінус для мене. Я його не дуже хочу продавати і його не дуже купують. Тому, окей. Ціну ви побачили, якщо ви, я повторююсь вже в 10-й раз. Якщо ви колекціонуєте отакі штуки, як типу значки, медальки, напишіть, заберіть його все, я вам знижку зроблю, просто заберіть. Мені аби відбити просто пакунки по вартості і все.
Так, наступна коробка чи пакет, убитий в хлам, порваний, подраний, потертий, грязний. Не годинник, не значок. Це під каблучку. І це каблучка, ви серйозно? Зацініть, це каблучка. Це реально каблучка. Охренеть. І що це, біжутерія чи що? Ні, ну слухайте, там є якісь. Блін, а я не пам'ятаю, я продав лупу лінзу цю чи ні? Мабуть, я її продав. Ні, ну слухайте, тут написано 925 проба. Угу. Охренеть. Ну, воно, понятно, що воно багато не коштує. Не можна рахувати його по ціні того, скільки подібне кільце коштувало в магазині. Але там якісь гривень 200-300, я думаю, ми можемо за нього зарахувати. Плюс оця коробочка туди-сюди, можливо, так воно і вийде. Тому ціну ви побачили, ми йдемо далі. Але знахідка топ. Можливо, буде одна із найдорожчих, а можливо, часи Adidas, ціну на які ви вже побачили, буде дорожче. Так, і у нас. А можливо, взагалі дрелька. Так, остання якась тендітна упаковочка. Що це таке? <laughs> Ви серйозно, що це таке? Зацініть. Це не пластик, це метал. І що це? Ну, у нього на поясі зірка, на шоломі зірка. І це або. Ну, воно окислене, схоже на свинець, мабуть, да? Хто шари, напишіть. Ну, чесно кажучи, така собі останній пакунок. Знову, бачите, це вже другий чи третій раз я не попадаю з останнім пакунком під кінець. І постійно якась фігня попадається. Ну, аби знав, де впав, підмостив би. На цьому все, друзі. Сподіваюсь, черговий випуск вам сподобався. Пишіть свої коментарі, щоб підтримати мене, цей випуск і цей канал.